А тут зразу от той, хто до тебе прийшов, от він зразу отримує цікаву інформацію. Той, хто зачекінився десь в сусідній кав'ярні, він дивиться, ого, а там у них якийсь новий, як, наприклад, в Ужгороді є Starbucks кава, ще той термоядер, тобто... Ні, дійсно є. Тобто можна такі е, речі інформувати конкретно тих людей, що зараз прочитає, і саме ймовірно, що прочитає і прийде, і саме ймовірно, що є, що він зараз щось купить, не одну каву там, а ще до кави візьме тістечко, бо якесь нове, цікаво. І таким чином збільшення якоїсь е, е, аудиторії своєї на місці, яка, і яка е, дає можливість подивитися по відслідковуваннях, які вони не лишають фотографії, не лишають відгуків цих, е, ну, в тіпсах, так якби, під, підсказки, відповідно, е, той власник, який це розуміє, він дивиться і він реагує на ці е, підказки. І, власне, такий варіант тому ж Корзо десять, коли наш там самий крутий закарпатський дегустатор, краєзнавець і так далі і тому подібне, і блогер навіть сидить, і фактично за барстойкою, з другої сторони за, за барстійки сидить власник цього пабу, і тут цей давай кожен, по кожному пункту, і власник міг би щось йому сказати, але нічого не скаже, він просто в Форсквері відповідає, ми це виправимо, типу, та це тимчасово, це на всякі класні фотки. А це пішов Тернопіль. Скажімо так, о, заїв під дзеркала.
О, там вверх, вверх, вверх.
Ну, такі фотки можна там без кобітою. Там видно Тернополя трохи на фоні. От такі класні колажі, тобто можна подивитися, це я вибрав такі менш більше, де є Тернопіль, ну і так.
Покажіть оцих пані.
Гарні дівчата в Тернополі. І цей.
На чому?
А тепер статистика. Ну, меседж ви зрозуміли, тобто думайте, які хештеги ставте, не, не смітіть. Отака є, є такий хлопець з Дніпропетровська, Родіон Рожковський, він запустив спочатку свій ю а крапка ком, потім Порія, потім Інста. І ці сервіси збирають статистику, тобто можна подивитися, скільки людей в якому місті, в якому е, цей. Е, скільки їх є, е, хто там, ну, вони відповідний рейтинг по цьому, по кількості фоловерів там, ну, де, де по кількості чекінів, в Інстаграмі, здається, так, теж по кількості фоловерів. Оце статистика Тернополя. Е, чесно, якось я як подивився на цю статистику, ну класно, ну, наприклад, порівняно на Західній Україні у співвідношенні до кількості жителів, то Тернопіль, е, не знаю, там на рівні Львова. Ну, потім де Ужгород, наприклад, Франківськ, Чернівці і е, ті зверху е, області, вони, вони поступаються по активності. Тернопіль так досить непогано, але просто я подивився, скільки користувачів ВКонтакті.
Зараз, якщо не помиляюся, здається, сто двадцять тисяч в Тернополі. <laughs> І просто дивитися на ці, на ці цифри. Воно це, але, наприклад, тобто, але Терно, контакті, так, колосальна кількість, але десь там, от я зайшов в якийсь там типічний Тернопіль, ну, якось не настільки зручно шукати ту інформацію, наприклад, подивитися швидко, хто там, що там, людей якихось запитати, тобто ще я вже два роки розказував про туризм тут, наскільки корисно, тобто як е, там когось запитати, давайте я приїхав в Тернопіль, покажіть мені хтось місто, і це без питань отримати такий е, цей.
П'ятірка. От, по-перше, дякую, дякую вам всім за те, що заспамили стрічку. Вже є два анфолови, і ну, це успіх. От. Частина нашого ресурсу, який називається Facebook. Віа Десятник, оце я розумію диктат. Кінет, Twiterevent, Принц Анкор. Дякуємо.
А можна покажи?
Подивіться в стрічці. Дякую.
Так.
Смачного. Дякую.
Мене, мене завжди тішила самоорганізація.
Буде, але все-таки хочеться, ну, якось більш глобально до цього питання підійти і дещо вам розказати. Далі. Е, ну, почнемо, напевно, з історії. Е, насправді, е, всі ми знаємо, що е, як колись поширювалася інформація, ще не за, ну, до, до часів інтернету, е, у нас е, було кілька таких основних джерел поширення інформації. Це газети, е, це бі бі сі, баба бабі сказала, і, ну, там, дзвінки по телефону, можливо, радіо і, я не знаю, якесь банальне телебачення. Далі. Зараз е, це все виглядає приблизно так, що інтернет е, ці всі штуки покриває. І більше того, інтернет вносить в наше життя і в наші ЗМІ, і взагалі інформаційний простір е, якусь різномані... ну, різноманіття і мультимедійну складову. Тобто всі ці штуки, такі як там телебачення, звук, е, газети, е, якісь комунікація між людьми, це все без проблем і на більш класному рівні реалізовано в інтернеті.
Заступник міського голови Леонід Олексійович Бицюра.
Я бачу, вже там вже завоювали наш український дім. Як би там не було, ви знаходитеся в залі Українського дому перемоги, який рік тому як реконструйований. Так? І, власне, задумка його була в тому, щоб проводити тут незвичайні івенти, навіть незважаючи на те, що тут зал стандартний, і... але одне нестандартне – це сцена. Так? Ви бачите, що тут є подіум, по якому можуть ходити не тільки моделі, не тільки моделі.
Ми його ще використаємо.
Ну, я, як заступник міського голови з гуманітарних питань, не можу бути невтішений з того, що саме в Тернополі проходить такий симпатичний захід, і до нас зібралося чимало гостей з інших міст та областей. Дозвольте привітати вас в місті Тернопіль. І я сподіваюся на те, що все, що ви сьогодні побачите, сьогодні-завтра, вас зацікавить, а можливо навіть здивує. Так, я чув, що в промові нашого спікера були слова «здивує, здивує, моторошне» і так далі. Я сподіваюся, нічого такого моторошного тут не відбудеться, але е,
Відбудеться.
що, що стосується мого десь особистого е, досвіду, е, про Твіттер не кажу, інших соціальних мереж, е, скажу так, що це вимагає часу, але це вимога часу з іншої сторони.
Не йдіть!
Тобто, якщо тебе немає в соціальних мережах, на сьогодні, на жаль, тебе немає в житті. Ну, така є певна, певна ознака сучасного часу.